У 23-24 роках кількість справ про призначення опікуна зросла більш як удвічі. Видання "Європейська правда" нарахувало близько 13 тисяч таких судових рішень за півтора року. У 80% випадків догляд за недієздатними особами покладався на чоловіків. Таким чином, опікунство в Україні стало ще одним і відносно недорогим методом уникнути мобілізації. Докладніше далі. В країні безпрецедентно зростає кількість випадків визнання літніх українців недієздатними та призначення їм опікунів. За даними реєстру судових рішень, щомісячна кількість звернень у таких справах у 2024 році перевищила 700 проваджень. Це в два рази більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. У 90% випадків суди визнають осіб недієздатними, встановлюють над ними опіку та призначають піклувальників. Видання припускає, що однією з можливих причин різкого зростання кількості таких справ є велика війна та пов'язаний з нею фактор мобілізації військовозобов'язаних чоловіків. Відповідно до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, опікуни недієздатних осіб не підлягають призову. І хоча з тексту більшості судових рішень неможливо визначити стать опікуна, виданню вдалося приблизно в третині випадків точно ідентифікувати стать завдяки використанню відмінків або чітко вказаним родинним зв'язкам. Отже, як з'ясувала "Європейська правда", наприкінці 23-го року частка чоловіків серед опікунів почала суттєво зростати і у 24-му році досягла 80%. Детальний аналіз судових рішень лише посилює підозри. В одному випадку за наявності онуків та батьків опікунство над старенькою надали її молодому зятю. В інших історіях схема ще простіша. Братів, матерів, тіток, які до 22-го року були здоровими, суд визнає недієздатними, а опіку над ними оформляють чоловіки з їхніх родин. Найчастіше на підставі висновку судово-психіатричного експерта. Одним із чемпіонів у цьому сумнівному бізнесі стала Кіцманська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування у Чернівецькій області. Тут протягом 23-24 років видано більше 300 висновків про непрацездатність. Так само існують конкретні суди, які спеціалізуються на справах про опікунство. До речі, лідерство по таких рішеннях безперечно належить Буковині. Журналісти видання припустили існування злочинної структури, що включає адвокатів, посередників, чиновників місцевих органів влади, опіки та охорони здоров'я. Справою вже зацікавилося Національне антикорупційне бюро. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.